Закордонний капкан, проблеми заробітчанства та трудової міграції обговорювали на спеціальному семінарі, який ініціювала Українська Всесвітня Координаційна рада. Лише за приблизною статистикою, за 20 років на заробітки з України виїхало понад 6 мільйонів громадян. Нині на нашу державу очікує п'ята хвиля міграції. Найболючіше питання сьогодення – відтік молоді в освітні заклади Європи.
60-70% студентів вищих навчальних закладів на питання, як вони бачать своє майбутнє, вони бачать його в продовженні своєї освіти за кордоном. Більша половина вважає, що вона зможе себе реалізувати лише в умовах, коли вона знайде роботу за кордоном. Це вже інтелект. І чи він буде повертатися?
Проблема еміграції та заробітчанства на Прикарпатті особливо актуальна. За цими показниками наша область займає чи не лідируючі позиції. Аби хоч якось допомогти трудовим мігрантам, спеціальна комісія облради розробила відповідну програму. Однак додому заробітчани не поспішають. Люди бояться ризику залишитися, так би мовити, за бортом.
В суспільстві українському треба створити умови, які би сприяли поверненню тих, хто хотів би повернутися. Легалізувати зароблені ними гроші і легалізувати їх самих. Дуже часто, і знову ж таки, не треба цих людей винити. Дуже часто вони нелегально виїхали за кордон. Треба створити умови їхньої легалізації, якщо хтось хоче повернутися в Україну.
Єдиної державної програми повернення заробітчан до України досі немає. Над її розробкою наразі й працюють активісти УВКР. Окрім того, громадська організація ініціювала створення спеціального державного органу, який би займався проблемами закордонних українців.
Верховна Рада, в тому числі при участі нашій Всесвітньої координаційної ради, прийняла відповідний закон. Про це говорив вже пан Михайло. Полегшено набуття статусу закордонного українця і законом визначено утворення, значить, такого окремого органу виконавчої влади, який би займався цими проблемами.
Після Івано-Франківська семінар помандрує до Сум. Подібні заходи активісти УВКР уже провели в Тернополі та Крем'янці. Усі напрацьовані матеріали організатори згодом направлять до органів державного управління та президента України.